Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні в нас посилочка від Інни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Інні за гостинці, дуже приємно. І подивимося, які скарби. Тут яшма, гранат два види, амазоніт, сердолік, такі перлинки різні, лазурит, аметист два види, агат. І тут котяче око, і ще якісь різні, різні намистинки, і деякі фурнітурні ще намистинки, детальки. Подивлюся, розберуся. І ще тут в пакетику розсипано з перлин і дрібнесенькі перлинки. Ось такі скарби. Іду запитувати Інну її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові, і подивимося, що я зробила. В цьому довгому намисті з амазоніту я забрала кільця тільки і поставила такі декоративні конектори. Вони мені так тут більше подобаються. Воно стало таке елегантніше намисто, ніж кільця були занадто простими. І всюди поміняла їх на такий скручений конектор. Із гранату просто перенизала, поправила нерівності і додала такі гематитові позолочені кубики. Намиста довгі, бо Інна так, їй так подобається. Ось. По центральних дала через одну бісеринку, щоб вони гарно згиналися, а далі дала через три, так як форма намистин квадратна, вони би тоді були дуже впиралися одна в одну і би були такі, як палка, отако. Просто, бачите, так не зігнеш. А вже як є бісеринка, вона дає можливість прогинатися. Гематитові намистини зробили більш таким нарядним, сучасним, ну і прикрасили.
Із сердоліку забрала намистинки, які були нанизані дрібні на пінах, і використала тільки оці великі і круглі сердолікові. Але для цікавості, для переходу, ну і для довжини додала фурнітурні намистини. Така краса. І шапочки. Звісно, між кожну дала круглу маленьку, тому що намистини самі по собі великі, і вони би дуже впиралися одна в одну. А так і розділила їх позолоченою намистинкою. Ось, закінчення гачок. З такого жовто-сірого намиста я зробила сутуар. Так як тут була одна намистина без пари, я її зробила підвіскою, її можна знімати, кільце відкривається. Додала такі овальні фурнітурні, щоб, ну, для цікавості, для краси, трошки золотої фурнітури, круглі намистини наділа на пінень і тільки дала між ними кільце золоте. Ще використала Інни такі, вони якраз підходять, бо вони пласкі. Ну і до закінчення вже дала такі круглі і оцю детальку для розкручування низки. Із тигрового соколиного бичачого ока зібрала таке намисто. Камінь дуже такий примхливий і дуже важко підібрати, чим його принарядити. Ось я вибрала такі намистинки фурнітурні і дала не позолочену, а античне золото фурнітуру, трошки розділила бісеринками і повторила цей елемент. Закінчення замочок з гачком. Ще залишилися від сутуару такі намистинки, я тут для довжини їх все пододавала. Ось.
Із аметисту, то, що було на пінах, я все розібрала, бо там були піни пошкоджені. І поєднала з квадратними намистинами. Вийшли дві подружки. Зараз я надіну ще другу. Отак. І ще залишилося пару намистин, то зрешти намистин я зробила браслетик. Браслетик звичайний. Додала тільки фурнітурну для яскравості. Всі намистини на пінах з'єднані кільцем. По центру дала таку квадратну намистину, тому що якщо по центру, бачите, як. А ця намистина якраз вирівнює і вони гарно лягають. На закінчення круглі. Це подружки, їх можна носити разом, можна носити окремо. Дала такий конектор. Ще такі були на такий кулончик, я його сюди підвісила. І в намисті також був зроблений кулончик з такої, такої і такої намистинки. Я їх використала тут як підвіски, конектор. Ці намистинки Інни, решту квадратні і знову перехід фурнітурна і круглі. Із яшми зробила сутуар. Також забрала на крихту на пінах, додала таку фурнітурну і була одна непарна намистина, я її використала в підвісці. Підібрала такий конектор овальний, овальні намистини до цих намистин. На закінчення дала чорні. Тут є такі, бачите, вкраплення чорні. І замочок.
Із лазуриту з кільцями також розібрала. І кільця поміняла на такий конектор цікавий, чотирилисник. На щастя. Посортувала я по центру, зробила три круглі, чотирилисник, овальна, чотирилисник, знов три круглі, овальна. І на закінчення дала овальні, тому що на шийку вони лягають гарніше, бо якщо круглі, бачите, воно випинає, а так воно приємніше до шиї. Дуже ніжне таке намисто, таке повітряне, легке, гарне. Із перлин зібрала всі перлини, які там були, і зробила три подружки. Вони всі одинаково складені. Додала таку матову гематитову намистинку. Вона дуже гарно тут поєднується, додає такої нарядності. І розділила її такими перлинками рис. Чуть-чуть дала бісеринок, дуже мало, для того, щоб воно було таким ніжнішим, м'якшим. Закінчення гачки. Всі вони одинакові складені, тому я не буду вам всі показувати. Їх можна носити, парувати і з іншими прикрасами. Ще поки я робила, Інна прислала ще одну посилочку, і в ній був корал. Тут є ланцюжок, можна його подовжити і можна навіть так поєднати. Вона захотіла ось саме таке з трьох низок скручене. Там був браслет і намисто. Намисто з таких великих, а браслет з таких дрібненьких. Додала фурнітурну по розміру. Вони всі три різні низки. Одна тільки з великих, одна тільки з маленьких, а одна з великих і з маленьких. Замочок з ланцюжком і перекручені. Можна не перекручувати. Там вже як Інна подивиться. А тепер ще покажу вам із залишків браслети. Ще в цій посилці з тими дрібними на браслеті були ще і такі намистинки. Я їх відділила, вони сюди не пасували за формою. Бачите, тут така форма.
таблеточки, а тут рис. То я з тих намистинок рис зробила браслет на три низки. Ось такий замочок з конекторами. І ще така роздільна. З зеленої яшми, то, що я казала, забрала крихту. І сюди її дала на браслет, закінчила такими чорними намистинками. Так само із сердолікової я забрала ті скляні і сердолікову крихту, зробила центральною. Така була одна намистинка, дві зелені, зелені гарно підходять до оранжевого. Ну і решту закінчила намистинками. Ще пару намистин таких круглих було. Ще в пакетику були такі намистинки. Я їх об'єднала в одному браслеті. Якраз все гарно вийшло. Три великі, дві такі овальні і замочок. І ще один браслетик з коралу, то що залишилося. І в цьому ще були такі різні. Ось такі. То я їх об'єднала в браслетику. Коли розбирала з перлів, ще були такі дві намистинки імітації. От вони тут знайшли своє місце. Якраз відсвіжили його, ну і відповідно додали довжини з тих залишків, що в мене були. І ще в пакетику з тигровим оком був такий браслетик на резинці, то я його розібрала, додала позолочену фурнітуру, і він ожив. Такий. Він гарно грані такі має, бачите. І позолочена фурнітура додала так нарядності. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.